Ми намагаємося передати публічним службовцям практичний досвід, як перевірити самостійно свої сайти на доступність, як виявити помилки і як їх виправити, а також як зробити контент не лише на сайтах, а у соцмережах повністю доступним.
Одна із місій – це показати, що таке цифрова доступність, розповісти про те, що це важливо, навчити держслужбовців, публічних службовців, також людей із бізнесу, що цифрова доступність – це робити легко, просто головне знати основні критерії, яким потрібно користуватися.
І керівники, і ті, хто розробляють сайти, і ті, хто публікують контент, від всіх них залежить, чи буде в результаті цифровий ресурс і цифрова послуга доступною для всіх користувачів. Наприклад, чи зможуть її незрячі люди прочитати за допомогою скрінрідерів. І дуже важливо, щоб розуміли, що вони мають робити і як забезпечити доступність.
Доступність, інклюзивність, вона має бути повсюдною і в першу чергу в органах влади, тому що от в період війни орган влади – це єдине джерело правдивої інформації.
Цифрова доступність зараз має надактуальне значення. Є одним із елементів нашого шляху до Європейського Союзу, адже ми маємо пристосовувати всю публічну сферу, сферу послуг, сферу інформації і комунікації до того, щоб вона була доступна для всіх, незалежно від віку, незалежно від місця проживання, незалежно від того, чи має людина інвалідність.
В Європейському Союзі з двадцять восьмого червня починає діяти директива Європейський акт про доступність, яка вимагає зробити основні послуги для громадян, такі як банківські послуги, доступними для всіх, незалежно від того, хто їх надає – державна компанія чи приватна компанія. І це вже наступний крок, не тільки державні послуги потрібні користувачам.
Зараз збільшилася кількість людей з інвалідністю, і ми просто не маємо права ігнорувати цей факт. Це має бути правило для всіх і для кожного управління, для кожного органу місцевого самоврядування, щоб контент створювався виключно для всіх.
Це для того, щоб ми робили суспільство доступним і безбар'єрним.